Дякую вам за таку довіру. Дякую, що ми сьогодні при суботнішньому ранку маємо можливість разом побути в тій спільноті. Ми собі виставили крайнє число для того, щоб встигнути це все облаштувати для вас, щоб вам було комфортно. Я радий вас всіх бачити. Гарного вам суботнього дня і хорошого вам настрою.
Наша задача сьогодні ділитися, вас залучити до постійних покращень в ваших організаціях, щоб так само ваші працівники могли з радістю бігти на роботу.
Якщо подивитися на український бізнес, то у нас лише 1% компаній, які успішно запровадили в себе ощадливе виробництво.
Якщо ми хочемо бути лідером галузі або бути одним з перших, ну без ліну просто нікуди. Коли працівник йде з радістю додому і йде з радістю на роботу. От якщо тих дві чаші збалансувати, тоді ви маєте ідеальну команду, ідеальних людей, ідеальну атмосферу.
Наша куряча обалка, яка колись працювала на нашому виробництві, де ви сьогодні будете проходити екскурсію, вони вже при старому виробництві подавали нам прості, елементарні такі пропозиції та ідеї, які ми можемо це зробити просто своїми ручками.
У вас має бути мінімум 15% людей, які ініціюють і підтримують ту зміну.
І чим більше ви їх в себе створюєте, ви накопичуєте критичну масу і ви робите переворот в Lean напрямок.
Ви повинні кожному працівнику пояснити, що лише підвищення ефективності його роботи зможе підняти йому зарплату.
Як без офісу віддалено втримати цю дисципліну для того, щоб кожен працівник був заряджений оцим постійним покращенням.
Можете перефразовувати ті втрати, як Таїті Оно придумав, на офісні втрати.
Єдине, що дає цінності в будь-якому процесі на виробництві, маркетингу чи на етапі розробки, це фізична або інформаційна трансформація цього продукту, сервісу або дії у щось, чого хоче клієнт. З цього треба виходити. І адаптуватися інструменти, абсолютно правильно сказав пан Павло, під те, що підходить під ваші можливості. За вас це ніхто не зробить.
Після першої панельної дискусії я маю повний аркуш А4 списаний ідеями, що треба впровадити, перевірити в себе в бізнесі.
Є багато компаній, які мають досвід, є багато компаній, які вже його поширюють, які вже мають позитивні зрушення в компанії. Дивіться на чужий досвід, дивіться, як вони зробили, приймайте їхній досвід, цікавтеся чим якимись подіями. Найгірше, що може бути, це не мінятися. Так, як казав Едвард Демінг, так, еволюція – діло добровільне. Будь ласка, хоч що-небудь, хоч у когось-небудь, але вчіться і поширюйте цей досвід у себе в компанії.